Вітаю вас в Музеї старожитностей Житомирського державного університету імені Івана Франка. Музей було засновано у 2011 році, завдячуючи тому, що у нас у 90-х роках появилась така спеціальність, як українознавство. Саме це дало нам право зібрати матеріали з усієї України, бо вивчати Україну, знати Україну і не бачити її багатств, я вважаю, що то неправильно. Той, хто сьогодні святкує святий вечір, я стою з дідухом. Дідух – це символ багатства, це символ роду, бо вважалося, що саме сьогодні ввечері або ж 24-го ввечері прилітали сюди душеньки і дивилися, чи ми їх поминаємо, тому що кутя – то є поминальна страва, яку ми готували саме у ці вечори для того, щоб запросити, бо перша молитва була отой Отче наш саме до мертвих. Перед Різдвом, десь починаючи із 4 грудня, 4 грудня то є введення, Матір Божу привели у храм і сказали, що вона служитиме Богу. І з введення вже збиралися хлопчачі громади і дівчачі громади. Збиралися, як на вечорниці. Не було співів, але зате вчили колядки, вчили щедрівки і робили ось такі прекрасні павуки. Дівчата їх вішали на конячу волосинку. І вони висіли в хаті і ніби хилитаючись, от ніби повзли, ніби виконували якісь рухи. Вважається, що саме павук є засновником світу. А дідуха теж робили всі, особливо старша донька була до того причетна. І дівчата ще робили їжачки. Їжаки робили або з тіста, або із глини, а саме отакі колосочки вставляли туди. І то він був справжній теж як символ багатства. А хлопці готували костюми, ось таку звізду готували, бо з нею ходили, бо вважалося, що як засвітиться зірка, то тоді сідали до вечері, ну і вона пов'язана теж з народженням Ісуса Христа. То сьогодні на столі або ж 24-го повинні були бути пісні страви. Тобто вареники, особливо вареники, це вареники з капустою, вареники з картоплею, тушкована капуста. Ми вдома робили гречаники, гречані млинці, а у різних книгах пишуть про те, що варили кашу гречану із конопляним молоком. Обов'язково до цього свята, до Різдва, випікали книш. Це такий круглий хліб, він схожий на Пасху, але посерединці видушували або викладали із тіста кружечок. Тому що це символ сонця. Прадавні наші пращури були язичниками. Вони поклонялися сонцю, вітру, тобто задобряли сили природи.
Я думаю, що мудро вчинили наші священники, які до того всього, що в нас було, приєднали і християнські звичаї. Я хочу всіх привітати із різдвяними святами, побажати здоров'я, щастя, побажати сили, терпіння нам всім на благо нашої вітчизни. Росіяни кажуть, що немає такої нації і немає такої мови, то ми докажемо, що є така нація і була така нація, коли їх ще не було й на світі білому. Бо тільки в 1147 році будувалась Москва, а в 988-му ми вже приймали християнство. І коли Київська Русь звучала на всю Європу, і коли до нас приїжджали на поклон, а там ще ніде нічого не було, то хай вони не кажуть, що нас не було. Ми були, ми є і ми будемо на цій землі, ім'я якій Україна.